Привіт, друзі! Я пінгвін Піккі і запрошую вас пограти зі мною у цікаві ігри. Треба бути уважним, спостережливим та кмітливим. Гра перша. Що не так? Матвійко намалював малюнок. Погляньте уважно, які помилки він допустив. Ну що, помітили? На дубі шишки не ростуть. На дубі ростуть жолуді. А ось іще одна помилка. Собаки в дуплі не живуть. Собаки живуть у буді. А ось іще одна помилка. На небі світить не лампочка, а сонечко. Гра друга. Що до чого підходить? З'єднай предмети між собою. Клубок з нитками підходить до спиць, а квіти ростуть у горщику. До батона підходить пшениця, а метелика краще ловити сачком. А ключ підходить до замка, бо без ключа замок не відкрити. Гра третя. Будьте уважні і кмітливі. Про кого я розповідаю за словами діями? Літає і полює. Сова. Лає і охороняє. Так, це песик. Пищить, гризе. Це мишка. Гарчить, нападає. А вже ж це тигр. Літає, дзищить. Так, так, це комар. Співає, клює. А вже ж півень. Стрибає, гризе. Так, це заєць. Цвірінькає, літає. Та це ж синичка. Молодці, дітки, ви впоралися з завданням. Ну і остання гра, четверта. Треба розглянути уважно цю плутанку. Силуети яких предметів ви впізнали? Так, у плутанку заховався силует ялинки. Ось вона. А ось і силует сніговичка. А ось і силует сніжинки. Молодці! З вами дуже цікаво грати. Ну що ж, на сьогодні все. Мене вже друзі чекають. Та й ви вдома не засиджуйтеся. Айда у двір гуляти. Пока-пока, до нових зустрічей!